П'ятниця, 8 листопада. Сни у наш час. І буде потому, виллю я духа свого на кожне тіло, і пророкуватимуть ваші сини й ваші дочки, а вашим старим будуть снитися сни, юнаки ваші бачити будуть видіння. Йоїла 3:1. Нещодавно група з чотирьох адвентистів подорожувала по джунглях і бурхливих річках центральної частини Філіппін. Вони зайшли в абсолютно відрізану від зовнішнього світу місцевість, неприступну для транспорту. Місцеві жителі поклонялися різним об'єктам природи. Після восьмигодинної подорожі по джунглях група нарешті увійшла до села. Те, що вони побачили в селі, дуже здивувало їх. Там стояла будівля, споруджена спеціально для поклоніння Богові. Одному з жителів села приснився сон, в якому людина, одягнена в білий одяг і блискуче взуття, сказала: «Побудуйте великий будинок для Бога і поклоняйтеся йому». Ця людина також сказала, що скоро прийдуть люди, які навчать їх біблійної істини. Іншій жінці приснився сон, у якому чоловік сказав їй, що люди, які до них скоро прийдуть, це добрі люди. Чотири адвентисти почали проповідувати їм про Ісуса Христа і Його Євангеліє. Мешканці села з радістю прийняли цю вістку. Незабаром 24 особи прийняли хрещення і стали поклонятися в цьому будинку для Бога. У глибині джунглів острова Міндоро плем'я Оланган було недосяжне, а сьогодні вони прийняли Євангеліє. Бог приготував цей шлях. Ангельські вісники спустилися з тронного залу Всесвіту в непрохідні джунглі Філіппін. Дух Святий пом'якшив серця туземців. Скептицизм не визнає можливості чуда. Цинізм не залишає місця божественному втручанню. Проте відкидати можливість чудес тільки тому, що вони не мають під собою наукового обґрунтовування, значить заперечувати істинність священного писання. Подумайте про те, як Бог використовує сни та видіння. Господь часто звертався до старозавітних пророків через сни. Йосип і Даниїл, Ісая, Єремія, Яків та Єзекиїль отримували особливі вістки від Господа саме через сни. А вся книга Об'явлення – це результат того, що Бог відкрив людині у видіннях.
Ми також можемо очікувати, що Бог відкриватиме свою волю через видіння і сни. Як він через сон привів апостола Петра у дім Корнилія, так сьогодні провадитиме щирих шукачів його правди через сни. Звичайно, сни не можуть замінити собою біблійну істину. Будь-яка вістка, що суперечить священному писанню, є фальшивою. Проте Бог час від часу використовує сни. У нього є багато незвичайних засобів, за допомогою яких він планує завершити свою роботу, і деякі з них можуть дивувати нас. Він зробить усе можливе, аби спасти своїх заблудлих дітей.